Привіт, Максим. При- Привіт, Данило. Як в тебе справи? Добре. А в тебе? Тоже добре. Поїд завезе. Ми поїд. Ми підемо, ми заведемо тебе додому із з мамою. Тож вона тебе підвезе і мене. Ей. О, там і вона. Виходь на дорогу. Так. Ей. Можна швидкіше? А. Я поняв. Все, поїхали. Все, от мама. Я заходжу на зупинку, і вона зараз нас забере. Так, а ні, це мій тато. На машині своїй їде. Так, увага. О, так, заходьте в машину, Максим і Данило. О, і забувся, що у мене тут була Nokia тридцять три десять. Все, беру її. Все, я тут. Поїхав. Так, Максим, сідайся. Так, все. Сіли всі? Да, всі сіли. Ну, буде тридцять кілометрів поїздка. Зрозуміли. Давай щось поробимо в цю поїздку. Так. Просто їдемо і їдемо. Та й Nokia можна повідпо- повідповідати на дзвінки. Так, тут поїзд проїжджає. І, і треба поїхати на заправку, тому що машина розряджається. Яка розряджається, бензин закінчується. Поліція і поліція. Поїхали далі. Так, я все, завершення роботи. Так. Ідемо далі і далі.
І дальше, і дальше. Ідемо дальше і дальше. Е, хто там зупинився? У нас за поїзда ні тут, ні тут немає. Можна за швидкіше чи ні? То що за поїзд? Поїзд. О, все добре. Все, поїхали далі. Поїхали далі. Так. Все. Нам ще двадцять кілометрів. Так, ще там двадцять. Так, все. Ми у місті. Можемо їхати вже додому Максима і, і Данила. Так, автобус їде. Так. Я знаю, Максим і Данило живе близько. А Максим буде тут. Да-да, я тут. Все, зупиняємося. Все, Максим, виходь. Все, папа. Данило. Тепер до нас. Так, все тут. Так, все, ми тут. Тож тепер розвернутись і сюди. Все. Приїхали. Все, можна виходити. Все. Можна виходити і заходити в хату. Так. Перший день пройшов. Так, все, на роботу треба їхати швидко. Данилу в школу.
Так, і ще швидко, тому що зараз буде дзвінок. Так. Ей, автобус. Все, можна проїжджати. Все, сюди заходимо. Все, виходимо. Все, Данила завели. Можна заходити в машину і їхати на роботу вже свою. Ну, добре, я пропущу тебе. О, Путін фу. Тут і показали. Все, ми біля моєї роботи. Все, я виходжу, машину тік-тік і заходжу. Всім.